Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душі рабів твоїх спасе упокой, і прийми до бажаного життя, коло тебе, чоловіколюбче, а оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти си Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, там і душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чиста і непорочна Діво, що Бога без мене породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душ спочилих рабів Божих, новопредставлену любов рабів Божих Ольгу, Івана, Ореста, Євгенія, Івана, Євгена, Марію, рабів Божих Петра, Стефанію, Михайла, Параскеві, Теодозія, Анну, Марію, Марію, Ярослава, Михайла, Ганну, Михайла, Семена, Ярослава, рабів Божих Володимира, Юрія, Романа, Веніаміна, Марію, Ярослава, Григорія, Анну, Софію, Івана, Степана, Розалію, Зиновія, Володимира, Марію, Якова, Павла, Єву, В'ячеслава, Василя, Пелія, Марію, Михайла, Михайла, рабів Божих новопредставлену Валерія, Віру, Сергія, Світлану, Валентину, Федора, Ларису, Софію, Франка, Галину, Миколу, Февронію, Анастасію, Микиту, Тихона, Мефодія, Івана, Олександра, Павла, Антоніну, Марію, Рабів Божих Ігоря, Івана, рабів Божих Мар'яна, Андрія, Юлію, Миколая, Тетяну, Пелагію, Михайла, Євдокію, Марію, Михайла, Ірину, Василя, Ярослава, Марію, Анну, Євгена, Марію, Сафата, Ганну, Анну, Андрія, Сергія, Тараса, Юрія, Романа, Мар'яну, Присаву, Михайла, Володимира, рабів Божих Степана, Івана, Михайла, Романа, рабів Божих Валерія, Валентина, Кузьму, Ігоря, Григорія, Софію, Катерину, Петра, Івана, Івана, Миколу, Андрія, Андрія, рабів Божих, Миколу, Тараса, Єву, Євстахія, Євгенія, Надію, Петра, Івана, Степана, Степана, Михайла, рабів Божих, Володимира, Тетяну, Федора, Феодосія, Євгена, Марію, Никифора, Володимира, Павла, Катерину, Юрія, рабів Божих, Михайла, Анну, Станіслава, Василя, Мирославу, Ярослава, Анну, Івана, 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 Сергія, Марію, рабів Божих, Юрія, Любов, Віктора, Стефанію, Ярослава, Христину, Ореста, Романа, Ярослава, Юрія, Володимира, рабів Божих, Михайла, Григорія, Марію, Ореста, Ігоря, Михайла, Михайлину, Івана, Беллу, Йосипа, Анну, Олексія, Анну, рабів Божих, Богдана, Ольгу, Світлану, Єву, Романа, Олега, Миколу, Олену, Івана, Івана, Ніну, Анатолія, Миколу, Тараса, Петра, Віру, Євгена, Анну, Ігоря, Розалію, Степана, Степана, Жанну, Михайла, Анну, Розалію, Михайла, Теодозія, Антоніну, Анастасію, Василя, рабів Божих Софію, Володимира, Ярослава, Дмитра, Марію, Миколая, Іванну, Миколая, Марію, Михайла, Ольгу, Аркадія, рабів Божих, новопреставленого воїна Андрія, рабів Божих, митрополита Євсевія, митрополита Никодима, рабів Божих, протоієрея Стефана, Петрунелі, Катерину, Юстинію, Володимира, е, приснопам'ятного Георгія, рабів Божих Софію, Анну, Олексія, Володимира, рабів Божих новопредставлену Ольгу, новопредставленого воїна Андрія, новопредставленого Володимира, новопредставленого Володимира, рабів Божих Тараса, Тараса, Марію, Марію, Софію, рабів Божих, всіх воїнів, що віддали своє життя за волю України і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Христа, безсмертного Царя і Бога нашого, просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимо. Бо Ти єси воскресіння життя і спокій спочили рабів Твоїх тут писаних нині нами споминаємо, спочили родичів наших, Христе Боже наш, Тобі славу даємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Амінь. Чесніше від херувимів і незрівняно славніше від серафимів, що без тління Бога породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків.
Христос воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитву свої Матері, святих славних праведних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, і душі рабів своїх, що від нас представилися тут писаних, нині нами споминаємо, спочили родичів наших, веселих святих веселих, полоні Авраама при...
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
приєднає і нас помилує, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилій рабі Твоїй новопредставленій любові, спочилим рабам Твоїм тут писаним нині нами споминаємим, спочилим родичам нашим, і сотвори їм вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. То святими упокой, Христе, вічная пам'ять.